Всім вітання з України. З вами знову я, Галина. Ось я вже і доїхала, <laughs> як кажуть. Вже тут 2 дні. Відходжу трохи від поїздки, бо було дуже важко їхати. От. 40 годин в автобусі, границі 4 години. Дуже. Я хотіла їхати бусиком. Була заказала такий комфортабельний бус, вони мене підвели, нічого не дали про себе знати, не позвонили, нічого. Перед самою поїздкою мене залишили майже без поїздки. Так повелися якось, якісь вони несерйозні. Прийшлося шукати в останній день, я шукала що-небудь, вже все зайнято. Один єдиний автобус, який я змогла забронювати два місця, і прийшлося їхати автобусом. Я казала, що вже автобусом не буду їхати, але прийшлось їхати. Як кажуть, не зарікайся ніколи. От так і я. Казала, не буду, не буду. Прийшлось їхати автобусом з того всього. Ну, але нічого, доїхали. Зараз трохи відходимо, трохи це і починаю тут вже по чуть-чуть і знімати, потім буду. Але ще все болить, спина, ноги після поїздки, трохи вам пожаліюся. Так що такі діла. Зараз покажу трошечки вам нашу дорогу, як ми їхали. Там трохи границю потім. Я вибачаюсь за якість відео там в автобусі. Я знімала з вікна з автобуса країни, які ми проїжджали, але дуже були вікна грязні в автобусі і нічого толком не могла зняти нормально. Так що те, що є, те я вам покажу. Вибачаюсь заранше за ті вікна і за все, але ж що ж, як інакшого не було. Так що зараз вам покажу. Ось так, дівчатка, приїхали. Ми тут чекаємо вже на наш автобус. Тут збирають посилочки на бус, он стільки людей стоїть. Нема ще нашого автобуса, скоро приїде вже, то будемо грузитися. Там вон такий електричка їде. Тут недалеко вокзал уже. Це так, щоб вам трошки показати тут обстановку, як що. Ось це ми виїхали вже якраз, зараз будемо з Неаполя виїжджати. Ще там вікна такі грязні в автобусі, що нічого не знаю, яке відео буде, ну так собі. Це ми вже тільки виїхали 5 минут назад. Це вам трошечки засніму, потім буду далі Ось так от тут дороги платні, бачите, проїжджаємо через такий цей. Тут платиться в другу, типа, область, як заїжджаєш, чи в регіон. Ось так. Пропускний такий цей. Треба заплатити, тоді в'їжджаєш. Зупинились на це такий гарний вид, гори на цьому, ну, де всі зупиняються, тут заправка, їм поїсти можна в туалет. Це наша перша зупинка. 10-15 минут будемо стояти і бігом всі в туалет. В автобусі є туалет, але краще ходити на вулиці. Ось так виглядає. Ось дивіться, це всі наші дівчата. А il bagno sta dall'altro lato proprio. Тут люди відпочивають, їдять. Аушан тут супермаркет. Ось так виглядає. Так люди їдять за столиками, тут очередь в туалет, як завжди. Ось такий Аушан невеличкий. Зупинилися в Венгрії. Такі автобусні ці сервісні ці станції, де можна й поїсти все. Ось це наш автобус білий. Ось така тут природа. Бачите, стільки людей. І це так. Зараз будемо їхати на польську границю. Це два автобуси з одної фірми. Там ще люди теж стоять і ось так виглядає. Ми, дівчата, в Словакії, трошечки зніму, але тут таке вікно, що грязнюче, що ледве-ледве видно. Так що не дуже можна знімати через це вікно, бо якийсь тихий ужас. Ось тут така річечка, якась. Ну, так, Словенія, Словакія, такі країни, такі мрачненькі якісь. Я вже колись проїжджала повз них, нічого такого нема, аж, ну, скажімо, сверхъестественно, як кажуть. Ну, ось так. Все якось таке сіре, мрачне.
І погода ще теж, оці надписи теж нічого не понятно, що написано.
Не работает.
А автобус, весь автобус отакі вікна, я вам скажу. Трошки зніму вам у Словакії тут хати, такі дома приватні, які у них, щоб ви побачили. А такі похожі на українські, на Західній Україні такі дома. Майже всіх так само, ну, ще й більші навіть. Ну, це так. Бачите, які ось такі домики. Ну, гарні такі величенькі, нічого не скажу, що там якісь халупи. Але є і всякі, і менші. Ну, ось такий магазин, міні-маркет, ресторан тут. Ну, нічого такого особливого. Бачите, ми скільки їдемо, нічого такого я не бачу, щоб так аж можна було все, ой, як гарно, як цей. Ну, ось так. Це Словакія. Ось такий пропускний пункт. Стоїмо вже майже 3 години. Заледве нас усе пропустили. Не знаю, я знімаю, чи можна, чи не можна, але ось так, бачите.
Кошка лечит твое сердце мурчанием. Ученые доказали, кошачье мурчание запускает в организме человека процессы восстановления. Оно влияет на сердечно
Ось ми проїхали Євросоюз, Польщу. Якраз виїжджаємо з польської границі і зараз буде наша. Ще теж треба пройти. Ну, коротше, довго і нудно, довго і нудно. Ну ось їжджаємо, український вже прапор. Не знаю, не видно як тут. Вже їжджаємо на українську границю. Машини стоять, туди теж не пропускають. Якийсь дурдом сьогодні взагалі. Нічого нікуди не впускають, не впускають. Так довго стояли, я вже чуть не вмерла тут в тому автобусі. Ах. Дивіться, прапор український. Ну і тут написано вже Україна з тризубом. Вікно, звісно, нічого не показує добре. Ось таке відео вийшло. Так що, дівчатка, до слідуючих відео ще, може, декілька відео зніму, покажу. Так що дякую всім, хто чекає на мої відео. Тепер ще трошки з України познімаю. Ви вже тут бачили майже все, що я вам показувала, але може ще щось знайду, що вам показати. Так що дякую всім. З вас лайки, коментарі пишіть. Буду чекати на ваші коментарі. Любі. Так що до нових відео, до нових зустрічей на каналі.